Норм чи стрьом версія Хемс. Купити гелій разом із редуктором.
Норм.
Норм. Саме тому ми завжди пропонуємо нашим клієнтам купувати до балону з гелієм редуктор, адже саме він слугує для наповнення латексної та фольгованої кульки.
Надувати без редуктора й псувати кульки та через це втрачати гелій.
Стрьом.
Стрьом.
Замовити гелій з безкоштовною доставкою.
Норм.
Норм.
Тягнути балон через усе місто самостійно.
Норм.
Стрьом.
Зберігати балон у вертикальному положенні.
Норм.
Норм.
Знати, що балон атестований і безпечний.
Норм.
Так, норм.
Брати на обмін неатестований балон.
Стрьом.
Норм.
Фарбувати балон з гелієм.
Ну то ж ти ж ми ж беремо просрочений балон.
Ні, ні, клієнтові. От клієнт бере, клієнт бере в постачальника, да, і, і він йому пофіг.
А, клієнтові? Ну я не поняв суть. Я поняв суть, що типу як ми, е, типу ми.
Суть. Ні, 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 клієнт.
А.
Брати на обмін неатестований балон.
Стрьом.
Стрьом.
Фарбувати балон з гелієм під колір свого магазину.
Стрьом.
Стрьом.
Ну, взагалі кожен газ відповідає кожному кольору, якщо так взяти.
Замовити гелій в компанії Хемс.
Норм.
Супер.